В мене з'явився новий член сім'ї, і сьогоднішнє відео повністю присвячено їй. Адже сьогодні в нас розпаковка посилки від Pethouse, тож давайте подивимося, що я їй замовила. І перше, що я дістала, це маленький презентик від Pethouse, тож давайте подивимося, що тут. Всередині ось таке печиво з індичкою. Самий крутий магнітик, в мене вже є один такий. І також картка на знижку. Це дуже мило. Далі нам прийшло дві іграшки, вони однакові, тому що одна з них для нашого малесенького хвостатого друга. Це так мило. Також ті самі славнозвісні серветки для тварин. Я знайшла їх в Threads і вирішила замовити собі аж дві упаковки. Вони особистого виробництва Pethouse. Саме головне, що вони не пахнуть і не містять спирту. Далі на черзі у нас смаколики. Тут печиво, і воно також зі смаком індички. І мені порадили два засоби від Tropic Clean. Це ось така шампунь, я вже її нюхала, вона просто неймовірно пахне кокосом. І ось такий спрей для розплутування шерсті. І звісно ж, куди без великої пачки корму. Це наш улюблений корм для маленьких цуциків. Ось така невеличка розпаковка в нас вийшла, а ми дякуємо Петхаусу за швидку доставку та якісний сервіс. Па-па!